Доброго дня, шановні українські аграрії. П'ята субота, 16:21. Почали посів. Почали довіряти нашим прогнозам, що от буде дощ, точно буде. Вони вже 10 разів поміняли, скільки там міліметрів. То 40, то 10, то 20. Грудяча, ви бачите, але після Pottinger, як я і казав, чим він класний. Pottinger класний тим, що він може, через те, що в нього в шахматному порядку стоять сошники, він краще дробить грудку. Тут дійсно великий його плюс, і він важчий, чим Хорш. І він тут, звісно, у нього є великий плюс. Він важчий і він частіше дробить грудку, тобто можна добитися меншої грудки, однозначно. Тобто це у нього не забереш. Але чи він дає прибавку? Ну, 7-8, я б не сказав би так. Тобто з більшої грудки можна зробити меншу грудку, зрозуміли? У нього є такий талант. Ну, ви бачите, дощу тут не було. Це у нас тільки в Тупичеві випало 12 мм сьогодні вранці. А так таке, пиль не прибило. Сіємо еліту. Еліту Патроса одна сівалка сіє. А еліту Реформа сіє сівалка 9 СВ. Ну, вона там далі, так що покажу. Що вам сказати? Сухо, сухоти немає тут за що й зачепитися насінню. Але сіємо еліту, бо якщо дощик впаде, дасть Боже, то воно зійде швиденько. Чекали саме на еліту, бо, розумієте, дороговасто воно висівати, вона більше 1000 євро коштує. І ми розуміємо, що треба якісно, якісно посіяти під дощ, щоб вона довго не лежала, щоб все було добре. Ну, еліта є еліта, як дитина, знаєте. Так. Це він вже тут трошки посіявся, бачите, кусочок. Зараз заправляємося і вперед. Так що хочу просто показати, що ми сіємо еліту, щоб ви не думали, що ми там видумуємо, еліти немає у нас, або ми там щось ну, махлюємо, да, там щось ховаємо. Ні. Еліта ДСВ зараз, це Патрас сіється, а там ми поїдемо, Реформ покажу. Тримайтесь, успіхів вам!